Звучить сигнал тривога. Діти ще не встигли зайти до школи. Діти початкової школи разом з батьками розвертаються і прямують до укриття. Діти 5-11 класів знають, де знаходиться укриття, розвертаються і самостійно прямують до укриття. В цей час директор знаходиться в холі навчального закладу. Він вже знає, хто в нього в холі відповідальний за сьогоднішній день, де знаходяться класоводи і, відповідно, всі вчителі-предметники уже в своїх класних кімнатах, де вони мають проводити перший урок. Організовано відповідальні на першому поверсі збирають дітей і прямують в укриття. Вчителі-предметники по своїх кабінетах збирають дітей і швидесенько прямують до укриття. Відповідальна особа ще залишається на поверсі і проглядає всі закутки. До закуток можна віднести і їдальню, і туалети, і приміщення в самому навчальному закладі. Звучить сигнал тривога. Діти початкової школи знаходяться в їдальні. В цей час класоводи, які разом з ними організовано виводять їх в укриття. Я ж дивлюся, щоб всі вийшли з обідньої зали. Якщо ж це перерва між уроками в обідній залі можуть знаходитися і діти початкової школи, і діти 5-11 класів. Початкова школа разом з класоводами швидесенько прямують в укриття, а навчені діти 5-11 класів також організовано покидають їдальню і прямують в укриття. Хочу зауважити, що на кожному поверсі, як і в їдальні, є відповідальні особи того чи іншого дня. Вони після всіх ситуацій, як діти вийшли з школи, оглядають тут же миттєво всі закутки і прямують також до укриття.
Звучить сигнал тривога. Керівник знаходиться в своєму кабінеті. Організовано залишає приміщення і разом з усіма прямує на вихід. Якщо ж керівник проводить урок і звучить тривога, разом зі всіма вчителями-предметниками і дітьми організовано залишаємо навчальний заклад. Кожен класний керівник і класовод ведуть журнали обліку дітей свого класу. В кожної дитини значиться бейджик, і ми знаємо, як до нього звернутися. Кожен вчитель обліковує дітей в своєму класі на кожному уроці. В укритті також знову обліковуємо дітей.
На мене, на мене, на мене, на мене, на мене, на мене, на мене.
Завершився робочий день в навчальному закладі. Діти прямують на вихід. Звучить сигнал тривога. Ті діти, які вже встигли покинути приміщення навчального закладу, діти-початківці своїми батьками прямують до укриття. Діти старших класів прямують самостійно до укриття. Ті діти, які не встигли покинути приміщення, з класоводами і вчителями-предметниками прямують організовано в укриття.